Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати футболку жіночу за вигідною низькою ціною. Дана позиція вже закінчується. До кінця акції залишилися останні шість днів. Будьте першими, хто придбає. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена футболочка жіноча зі знижкою двадцять п'ять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише дві цілих сімдесят п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Акцентуємо вашу увагу на тому, що позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Футболочки йдуть різноманітні як по модельному ряду, так і по кольорам. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні, цікаві літні позиції за зниженими цінами. Щоб здійснити замовлення та придбати один із запропонованих мішечків, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою за вашим бажанням, як вам буде зручніше. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних. В даному мішку достатньо кількості хороших розмірів ідуть та дуже цікавий модельний ряд. Якщо вам сподобався цей мішок, відразу напишіть нам повідомлення.
Не втрачайте можливість придбати жіночі футболочки за зниженою ціною, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Залишилося дуже мало мішечків футболок жіночих. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі двадцяти п'яти доларів. Заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих новинок цього сезону за зниженими цінами, дивувати шаленими знижками на топові позиції літа. Як бачите із відеоогляду, в достатній кількості іде різноманітних моделей, кольорова гама дивує, цікавий модельний ряд. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.